Вітаю вас, любі малятка! Ми сьогодні з вами вивчимо віршик Ліни Костенко «Соловейко застудився». Ось уважно послухайте. Дощик, дощик, ти вже злива, плаче груша, плаче слива. Ти періщить заходився, соловейко застудився, а тепер лежить під пледом, п'є гарячий чай із медом. А тепер, малятка, повторюйте за мною. Дощик, дощик, ти вже злива. Плаче груша, плаче слива. Ти періщить заходився. Соловейко застудився. А тепер лежить під пледом. П'є гарячий чай із медом. А тепер, малятка, послухайте ще раз і можете повторювати за мною. Дощик, дощик, ти вже злива, плаче груша, плаче слива. Ти періщить заходився, соловейко застудився. А тепер лежить під пледом, п'є гарячий чай із медом. Молодці, малятка! Якщо віршик сподобався, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!